Нарешті чиновники вирішили вказати учасникам АТО на їх місце в сучасній Україні.
Павло Андрійович, є зауваження. Ви мене чуєте? Є зауваження. Нема такого.
Відійдіть, голосуємо. У Яворові на виконання рішення Кабміну бійцям дали землю прямісінько на сміттєзвалищі. Тим часом чиновники під прикриттям атошників отримали ділянки прямо в центральному парку. І це далеко не найбільша оборудка з землею для бійців АТО. Дивіться і прозрієте.
Для мене город – це все. Я тримаю корови і з цього живу.
Місцеві чиновники придумали новий нахабний спосіб красти. Тепер прикриваючись президентом і атошниками.
У цих всіх людей забрали городи без попередження, без вилучення, без якогось адміністративного позову.
Ми у Володарському районі Київської області. Тут місцеві чиновники відбирають у десятків селян їхні городи. Мовляв, вони стали дуже потрібні демобілізованим атошникам.
І для мене оцей кусочок города має дуже вагому значимість.
Знайомтесь, це Володимир. Він захищає права селян у суді. Адвокат переконує, що сільський голова спотворив указ президента про виділення землі воїнам і заробляє на цьому.
Виконкомом Татаринської сільської ради 11 червня 2015 року було прийнято рішення про виділення земельних ділянок 11 учасникам антитерористичної операції. Ці земельні ділянки виділялись на тому місці, де жителі цього ж села, села Надросівка, вже понад 15 років вживали землю в якості городу.
Програма «Гроші» поспішає спитати особисто у підприємливого сільського голови, чому він переконаний, що у ветеранів, які захищали рідну землю, її треба обов'язково вкрасти. Приходимо в сільраду у розпал робочого дня. Сільського голови на місці немає. Телефонуємо.
Василь Євгенович, вас турбують з телеканалу 1+1. Можете?
Селяни розповідають, атошникам їх городи не світять. Прикриваючись ветеранами, сільський голова хоче передати гектари місцевому агромагнату Миколі Каплуну. Саме він раніше орендував у селян землю і підробляв їх договори. Технологія фальсифікації була разюче примітивною. До кількості років оренди домальовували одиничку. З 50 договорів про оренду судом вже визнано недійсними 16.
Подоставляли одинички і зробили на 15 років. Ще й підпис був підроблений.
А поки чиновники на місцях під шумок торгують ветеранською землею, справжні учасники АТО не можуть отримати стільки разів обіцяних їм клаптиків землі.
Демобілізувавшись, Ігор разом з іншими бійцями свого рідного Ірпеня сподівалися розпочати нове життя, втілити одвічну чоловічу мрію, завести власний будинок.
С мая 2015 года я написал заявление о том, чтобы мне выделили землю. Вот. И через месяц пришел ответ о том, что мой вопрос рассматривается. И как бы все, на этом все закончилось.
Але міські чиновники швидко позбавили орденоносця земельних ілюзій. Роздавати захисникам країни коштовні сотки ніхто не збирається.
Из тех, кто были призваны в Ирпене, еще ни один человек землю не получил.
Спробуємо розібратися. Надсилаємо запит до мера Ірпіня. Та відповіді немає. Тож разом із Ігорем прямуємо в Ірпінську мерію.
Я подавал заявление в мае месяце. Подал с указанием земельной ділянки, яка знаходиться в комунальної власності.
Що вам відповіли?
Нічого, відповідь не надійшла.
В той час, коли землі в цьому районі для учасників АТО нібито не вистачає, будівельна компанія, що підконтрольна меру Карполюку, продовжує знищувати і забудовувати ліси столичного передмістя.
Вот эти все участки выкупались тогда, когда его менеджеры все в один голос утверждали о том, что здесь будет лес. Эта фраза о том, что будут бегать здесь пухнасти белочки, это у нас анекдот уже.
І таких схем махінацій із землями для учасників АТО безліч по всіх областях. Землі учасникам АТО дають на непридатних для життя ділянках або не дають взагалі.
Зазвичай отримує відмову сільського голови, є інше бачення, в нього є в другому кінці села земельна ділянка, там заболочена, там якась занедбана, там, можливо, смітник колись був. І він цю земельну ділянку хоче віддати.
А міські чиновники не перестають шукати шпарини у законодавстві для все нових і нових заробітків. І навіть захисників країни, яких вони мали б носити на руках, відверто кидають.
Президент своїм указом не може передбачити надання якихось особливих прав якійсь категорії громадян України. Земельний кодекс не знає таку особу, як учасник АТО, а тому і не містить особливих якихось правил для отримання земельних ділянок даною категорією громадян України.